Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А я ж вам не показувала, які в мене народилися класнючі козенятка. Народився ось такий козлик, гарнесенький, з такими вушками, з таким окрасом, такий коричневий, якийсь сірий такий. Ну, дуже гарний козлик від моєї Масічки. І народилась ось та козочка біленька від моєї Феточки. Народилися отакі класні козенята, народилися вони по одному. От, козлик, я думаю, буде у продажі, бо козочку, не знаю, хочу залишити собі. От, я до неї вже так звикла, до цієї манюні. А козлик то, напевно, скоріше за все, буде у продажі. От, то отакі в нас справи. Народилися ми вже давно. Ось ця козочка, я хочу її назвати Лейлою. Народилася 2 березня. А от козлик народився, якщо мене пам'ять не підводить, 7 березня. Трошки пізніше, ну, взагалі срок у кози був 11-го, народила 6-го. І так само у цих козенят був срок 9-го, 10-го, а народила вона 2-го. Трошки не... Так, не можна битися, це ж твоє. От, трошки не доносила, але нічого страшного, все добре у нас. Ми такі гарненькі, козлик взагалі такий. Він народився один, народився таким гарним, сильним козликом. Бігає, викручує всіх тут кіз. От, то вони вже іноді й путаються. То ось такі, ну, не можна. О, до речі, Меліска, нічого не сказала за неї. Меліска тут разом із ними. Меліска ще не народила. Так то в неї окот на квітень, якщо вона дійсно кітна. Бо не впевнена я в ній, що вона кітна. Але далі будемо бачити. Якщо не кітна, то нічого страшного. От, погуляє вже тоді або весною, або осінню. От я її також хочу залишити, бо це від моєї Машки коза і від мого Мініме, від моїх улюблених кіз. От така вона в мене красунечка. Тому ось так. Не можна битися, не можна. Бо своїх не маєш, а чужих б'єш. Нема в мене місця їй, щоб переселити від них. От, але нічого страшного. То отакі в нас справи. Зараз ще побіжу, вам покажу, які народилися козенята у леді.
А ось така краса народилася у моєї леді. Народився така красива козочка, яка вон стрибає, і козлик. <laughs> Дуже гарні. Народилися вони також 2 березня. От, це в мене в один той самий день було два окоти, я приймала. От, але слава Богу, вони пройшли добре. От, за леді я не дуже хвилювалася, бо це і другий окот, то пройшло все шикарно пройшло. От, тому ось так. От такі у мене тут стрибунці. Такі гарненькі, козлик і козочка. Козочка ось ця, то я її хочу назвати Лолою, але я так хочу собі назвати, але вона вже заброньована, то, можливо, якось господарі назвуть її по-іншому. А от козлик не заброньований, тому кого цікавить такий красунчик, можете писати мені, поговоримо. От. То також вони під козою, як і ті, я не забираю козенят. Вони ростуть в мене прекрасно під козами. Леді дуже прекрасна мама, в неї багато молока, для них молочка вистачає. От, то отакі у мене красунчики. Такі самі окрасом і вушками, як і того року. Просто у них такі більш довші вушка такі, а у леді їх зовсім немає. Я думала, що народяться такі, але вже як вийшло. То такі ми красунчики стрибаємо, радіємо, ростемо. От, потрошки пробуємо, кидаю їм листя, потрошки пробують їсти листя. От гілочки. То якось так, отакі в нас козячі новини. Тут у мене фасолька їсть собі щось там з миски. Там у мене Сніжана, а біля Сніжани там лежить мініме. Мініме, напевно, я також буду продавати. От, але далі буде видно. Я хочу собі змінити козлика, хочу вже меншого. От, бо все-таки цьому вже другий рік, ось в березні, як він у мене. 5 березня, це вже 2 роки пройшло, як він у мене. То також вже пора змінювати. Да, леді? Така моя хороша коза. От, то отакі в нас справи. А тут у мене несеться моя курочка. От, занеслася моя нова курочка, яка спить у мене на Сніжані, я вам покажу фото. От оце я відкрила біля них тут двері, і вона побігла з іншими міні-курочками гуляти.
От, то тепер у мене несеться три курки і одна квочка зараз ходить із курчатами, то поки що не несеться. Треба теж пробігти, позбирати яєчка від них. Збираємо. Може, якась курка маленька чи велика сядеть. От, і підкладемо їх, і буде ще курчатка. От, то такі в нас справи. Прикріплю фотографію, як у мене моя ця курочка, що знеслася, спить на коняці. От вона любить спати у неї на спині. Оце зайде, вона щось так звикла, бо ті сплять біля тих кіз, як я кажу, гуртожиток там, бо там і кролі, і кози, і кури. А ця щось слідка собі навчилася тут. Перше спала тут у них, там, де кидаємо їм сіно і солому, ось тут. А потім перелізла на Сніжану, і так вона спить тут у неї на спині. То це кожний вечір вона біжить до неї спадки. І так вона собі зимою тут з нею спала, їй було тепленько, от, то взагалі було шикарно. Бачите, яка рука після Сніжани. От, то такі в нас справи. Прикріплю фоточку, покажу вам і буду закінчувати. Так, Сніжану. Всім дякую за перегляд. Поділилася з нашими новими козочками. От, потім, які будуть новини в нас, обов'язково буду вам показувати. Пишіть коментарі, дякую вам за перегляд. З вами була Каріна. Козочки, наша фасолька і Сніжана.